Час дізнатися про головні події в краї. Чим живе область, вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Закарпатські добровольці, три десятки мешканців Перечинського району висловили бажання служити у Збройних силах України. У свою чергу громадські активісти піклуватимуться про сім'ї добровольців. Про це повідомили під час зборів громадськості у Перечині. Підтримати добровольців прийшли мешканці та керівництво міста, а також активісти з Ужгорода. Разом вони засудили агресивні дії Росії щодо України та вшанували пам'ять Небесної Сотні.
До рук зброю та захищати кордони України зголосилися 30 мешканців Перечинщини. Підтримати їх до районного будинку культури прийшли близько сотні місцевих жителів. Добровольці вже пройшли медкомісію і тепер чекають дзвінка із військкомату.
Ми всі готові захищати батьківщину, тому що то є наша земля. Ми нікого сюди не допустимо. Якщо у когось є думки такі, що до нас не дійде, вони дуже помиляються. Я багато спілкувався із своїми одногодками, з молодшими, з тими, що підлягають призиву. Всі на 90% готові. Но людей дуже турбує, що буде з їхніми сім'ями, що буде з їхніми батьками, з дітьми, тому що є такі хлопці, які мають троє дітей, і вони всі підлягають мобілізації.
Новостворена Перечинська громадська організація «Честь і справедливість» пообіцяла взяти опіку над сім'ями добровольців у разі, якщо тих мобілізують до Збройних сил. Для цього створили благодійний фонд Святої Марії Магдалини, куди збиратимуть пожертви. Ці кошти спрямують на допомогу родичам військовослужбовців.
Будуть зробитися допомога якась, якщо будуть звернення якісь там, чи по відношенню до того, що в них щось там, чи з владою не в порядку, чи якісь особисті справи, чи якісь потрібна буде допомога, то ми будемо допомагати, чим будемо могти. Це може бути і фінансова допомога, і може якась друга допомога. Це буде залежати від того, з якими зверненнями вони будуть звертатися до нашої громадської організації.
Підтримати добровольців до Перечина приїхали активісти Ужгородського Євромайдану та Автомайдану і представники народної самооборони. Вони закликали людей не залишатися осторонь подій, а брати активну участь у житті держави. За приклад ставили перечинців, які вирішили піти до армії. Добровольців благословили священики і виголосили молитву, аби перемога була на боці України.
Більше сотні ужгородців вшанували пам'ять Небесної Сотні під час віче. У неділю виповнилося 40 днів з часу масової загибелі людей на Київському майдані. Під час віче активісти знову підняли питання люстрації. Зокрема, комітет виніс вирок нинішньому виконувачу обов'язків начальника Закарпатського МВСу Сергію Шараничу. На думку членів люстраційного комітету, він у жодному разі не може очолювати міліцію краю, оскільки за попередньої влади працював керівником управління внутрішньої безпеки у Львівській області.
Центральна виборча комісія завершила прийом документів для реєстрації кандидатом на пост президента України. Всього про свої наміри балотуватися на найвищу державну посаду заявили 46 громадян України. Сімох із них вже зареєстровано кандидатами на пост президента України, 12 відмовлено в реєстрації. Рішення за іншими кандидатами буде прийнято до 4 квітня. Перші пішли, точніше прийшли. Двоє студентів із кримських вишів офіційно перевелися до Ужгородського національного університету. На черзі ще з десяток. Наразі вони збирають документи, які забрати з Криму виявилося не так просто, як хотілося б. Більшість втікачів, а це, власне, вихідці з Закарпаття, які здобували освіту на півострові. Однак за наявної політичної ситуації в країні продовжувати навчання в Криму стало неможливо. З одним із колишніх студентів Криму поспілкувалися наші журналісти.
Повернувся із-за політичних обставин, і за того, що будуть видавати руські дипломи, які мені взагалі не потрібен.
Сашко – один з десятка кримських студентів, які покинули територію Автономної Республіки, як тільки Росія оголосила її своєю.
Мені потрібен український диплом. Знання.
Родом хлопець із Закарпаття. 4 роки тому вступив до медичного факультету Кримського вишу. Однак політична ситуація в країні змусила покинути навчання і негайно виїхати з півострова.
Якби вияснено, приїжджав міністр освіти з Росії, повідомляв про ці обставини. З однієї сторони, і шкодую, бо вчитись там було добре. А з другої сторони, звісно, і радію, що додому приїхав.
Тепер Сашко – студент четвертого курсу медичного факультету УЖНУ. Перед тим, як приступати до навчання, він складе кілька іспитів і остаточно може влитися в тутешній процес навчання. Оскільки освітня програма майже однакова, то значних проблем таке переведення не становить. За бюджетниками навіть зберігають безкоштовні місця.
Ті, хто мав державне бюджетне місце по місцю свого навчання, неважливо, чи у нас є, чи немає зайве, да, місце, за ним зберігається. Всі інші йдуть, звичайно, на тій формі, якій вони вчилися.
Сашко вже другий студент, який за останній тиждень перевівся із Криму і вже є офіційним студентом Закарпатського університету. Ще 10 у стані підготовки документів.
Десь протягом тижня до нас було 10-12 дзвінків. Конкретних заяв вже поступило дві. Це на четвертий курс медичного факультету вже справу привезли, і на перший курс математичного факультету прикладна математика. Всі документи оформлені відповідно згідно чинного законодавства. Їм там видають документи без проблем, і вони привезли, вже будуть з понеділка йдуть на заняття.
Сашко каже, навчання в Криму покинули всі приїжджі, залишились тільки місцеві кримчани.
Які мені взагалі не потрібен. Мені потрібен український диплом.
Їх російські дипломи цілком влаштовують.
Знання. Вони в Криму живуть, там родилися, навчаються. І їм добре і добре.
Герої не вмирають, про них не забувають. Сьогодні в обласній філармонії відбудеться концерт симфонічного оркестру, присвячений пам'яті Небесної Сотні. За словами диригентки оркестру, задум виник тоді, коли музиканти збиралися на звичні репетиції, проте, зважаючи на трагічні події в країні, просто не могли відпрацювати розважальну концертну програму. Пропозицію присвятити концерт героям Майдану колектив прийняв одностайно, каже Вікторія Свалявчик-Санько. Репертуар підібрали відповідний. Це, зокрема, симфонія номер 3 «Героїчна», написана Людвіком ван Бетховеном у часи Французької революції, а також всесвітньо відома мелодія Мирослава Скорика, враження від якої підсилять декламуванням вірша Тараса Шевченка «Розрита могила».
Чесно кажучи, після репетиції мені просто моторошно, тому що це дуже глибокий вірш і дуже глибока музика. Ну і, звичайно, я б хотіла все ж таки патріотичне щось заграти і піднесене, щоб підняти дух українського народу. Це є увертюрою до опери «Тарас Бульба». Це є музика наша, тобто вона несе дуже великий зміст, і хто прийде на концерт, вони абсолютно відчують наше бажання і наше ставлення до цієї ситуації, яка відбулася в нашій державі.
На знак єдності Сходу та Заходу в Ужгороді показали вогняне шоу. Підготували видовище до щорічного фестивалю «Березневі коти», який цього року проводиться в Ужгороді вже вдев'яте. Традиційно кожен з трьох днів мистецького фестивалю сповнений емоцій, енергії та яскравих вражень. Поціновувачі еротичної поезії мають нагоду не лише почути нові твори, але й зустрітися з їх авторами.
Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати.
На цю годину у нас все. Більше інформації в підсумковому випуску о 19-й, а також на сайті tysa1.tv. На все добре.